Я знову радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. Давно не бачились. І сьогодні хочу я вам представити нову лінійку B S вісімнадцять L. Просто L. Це шуруповерти з щітковим двигуном. Актуальна модель, яка досі ще продається, вона була популярна серед будівельників, тому що вона досить витривала, може сверлити чудово коронками всілякими, по дереву, по металу, впоралась гарно на постійній роботі з сверлами Форстнера. Топова модель для будівельника. І зараз ми підготували для неї оновлення. Оновлення зробили, як завжди metabo робить. Зробимо найкраще ще кращим. Давайте розбиратись, що ж стало краще. Давайте почнемо з габаритів. Стара модель, нова модель. Як бачите, по всіх параметрах нова модель стала хоч і на міліметри, але все ж таки компактніша. За рахунок того, що вона стала компактніша, змінилась і вага. На сто грамів, кілограм двісті грам нова модель легше, ніж стара. По ергономіці також є зміни. Збільшилась площа обгумована, тому його буде значно легше контролювати. А ще є зміни по ергономіці, якщо ви працюєте в рукавичках. По-перше, збільшили оцю от кнопку. Якщо кнопка вузька, в рукавичках доволі складно її керувати. А також збільшили площу самої тріщітки. Тепер можете працювати навіть в самих найгрубіших рукавичках. Ну а що ж всередині? Всередині також є зміни. Новий двигун, новий редуктор. Що це дало цьому шуруповерту? Зріс крутний момент, як м'який, так і жорсткий. М'який тепер став двадцять шість ньютонометрів, жорсткий аж шістдесят. І виходячи з цього, зросли діаметри сверління. Метал тепер можна сверлити сверлом аж тринадцять міліметрів. Ну, будемо робити вигляд, що ви цього на попередній моделі не робили.
А, але тепер це офіційно дозволено. Діаметр сверління в дереві тридцять шість міліметрів. Я гадаю, досить суттєва прибавка. А ще тут зросли оберти. Тепер вони складають тисячу вісімсот п'ятдесят обертів за хвилину. Майже повноцінна дриль. А ще для тих, кого маленька рука, або ті, хто працюють в рукавичках, дуже товстих рукавичках. Ручку зробили тоншою. Як на мене, значно краще тримати. А ще помітили таку річ, що в новій моделі більше йде розсіювання. Тобто тут ліхтарик освітлює велику зону, в старій моделі світло більш концентроване і воно йде саме в зону сверління. А цим ліхтариком можна щось і пошукати. Ну а тепер давайте розберемось з модифікаціями нової лінійки. Давайте старий шуруповерт відправимо на пенсію. І почнемо. Ці шуруповерти традиційно є безударні і ударні, Б С, С Б. А також вони поділяються безударні з системою Quick і, увага, новинка, так само як і в L B L, ударний шуруповерт з системою Quick. У всіх модифікаціях оце от кільце муфти дуже велике, перемкнути можна навіть в самих найгрубіших крагах. Це основні модифікації, комплектації значно більше. А також є комплектація от з таким от чудовим воркшопом. Ще трохи пізніше ми запропонуємо комбо-сети. Буде шуруповерт плюс гайковерт. Дуже цікава пропозиція. Часто клієнти запитують, а чи йде оцей гачок в комплекті? Так, він йде до всіх оцих шуруповертів. І не тільки до цих, до всіх шуруповертів metabo. Що це за гачок? Давайте в сотий раз це повторю. Це досить корисний девайс. Якщо ви працюєте, наприклад, на драбині або на рештуванні, і вам десь треба поставити ваш шуруповерт. Поставити його нема куди, а якщо у вас немає спеціального ременю, якому можна вставляти шуруповерти, ви можете просто використати вашу кишеню, ваш ремінь і так далі. І цим гачком досить зручно і надійно зачепити ваш шуруповерт. Але в нього є ще одна функція.
Коли ви працюєте на драбинах або рештуванні, ви працюєте на висоті і ви випадково можете скинути ваш шуруповерт донизу. Metabo пропонує ось такі от ремені безпеки, так звані, вони пружинні, і цими ременями безпеки фіксується ваш, причіпляється ваш інструмент. Якщо ви скидаєте шуруповерт, він досить надійно висне на цьому ремені безпеки. Він пружинний, тому сильного удару не буде, він почне гальмувати ваш інструмент завчасно. Цей ремінь розрахований на п'ять кілограмів і є серійний номер. Тобто цей ремінь сертифікований і гарантований, що об'єкт масою до п'яти кілограмів буде сто відсотків зупинений цим ременем. Майте на увазі. Ну що ж, слова словами, але треба робити діло. Підемо і протестуємо ці шуруповерти.
Води по сторонам давай.
Я сподіваюсь, ви переконались, що metabo з кожною генерацією робить інструмент хоч трішечки, але значно досконаліше, ніж попередній версії. В попередній версії, до речі, теж окей. А на цьому все. Бажаю вам здоров'я, слава Україні! Ми переможемо!